Вітаю, друзі! Осінь зовсім скоро перейде у зиму, тому вже варто подбати про усі рослини на нашій ділянці. І тут нарешті мої руки дійшли до винограда. Надивилася купу відео ще раз і ще раз, тому що ти ніби знаєш, що робити, а потім, коли стаєш до цього величезного куща, якось губишся і не знаєш, з чого почати. Отож, цього року ми зробили усе по-правильному. З одного винограда залишаємо дві стрілки на 8-10 бруньок і обов'язково не забуваємо все це діло гарненько обробити. Тобто усі зрізи ми садовим варом замащуємо і обов'язково проводимо обробку такими серйозними препаратами, як то кажуть, але для осені вони є найкращі для наших усіх рослин. Це мідьвмісні препарати. Я використовую біошок, можна використовувати Медян Екстра. Там ви можете подивитися, як правильно розводити його у водичці, і таким чином обробляю все. Тому виноград я також обробила. Додала препарат 30D, він є і прилипачем, і ще додатково також бореться з різними комашками, букашками і хворобами. І обробила стовбури, які сам найбільше порепані, побілкою. Так само білю усі дерева з осені, тому що це найкращий варіант. Газон потрібно скосити, і я цього року вирішила спробувати обробити ось таким препаратом Максим. Він дуже яскраво червоного кольору, тому коли будете розводити, так, щоб ніде нічого не замостилося, будьте обережні. І через кілька днів після обробки, коли усе гарненько просохло, можна вже виноград вкривати. У мене немає ніякої ями, куди я можу складати наші пагони, тому ось так вони залишаються наверху, але я їх вкриваю мішками. Це старі мішки типу від цукру. Я їх розрізаю вздовж, щоб вийшли такі довгі прямокутні пасма, і ними обмотую і зверху закріпляю ниткою. Чудово зимує таким чином, слава Богу, третій рік гарно родить, тому можу вам рекомендувати такий метод.
І нарешті ми згадали, що в нас ще є ось тут насос. Ми його думали знімати на зиму або знімати нижній клапан, щоб в ньому вода не стояла. Поки що нічого кращого не придумали, як просто його типу утеплити. Є велика кількість такої плівки від різних замовлень, які до нас приходили, я її не викидала. Це з пупиришками клейонка. Нею обмотую гарненько і подивимося, можливо, до перших морозів буде так, а коли вже дуже стане холодно, будемо слідкувати, чи замерзає вода всередині. І якщо буде замерзати, то тоді все ж таки нам доведеться зняти нижній клапан, який фактично тримає воду в самому насосі. Далі історія з моїми фарбуваннями ще не закінчилась, тому що був теплий деньочок, і я вирішила на другий раз пофарбувати цей стовпчик. Ось таким чином він виглядає одразу після фарбування. Я думаю, що фарба взялась вже краще. І ось так, коли фарба висохла. Сам стовп вже пережив одне літо, тому фарба на ньому вигоріла, а цей новий слой знизу, він ще свіженький. Тому ось таким чином трошечки видно різницю. Подивимося, що буде після зими. Також вирішила пофарбувати ось тут. Для тих, хто не знає, це у нас тут вхід води і вихід каналізації з будинку зроблений через стіну. Весь цей короб зроблений із пінопласту. І він в нас був, і його треба було задекорувати. Тож ви бачите, що після фарбування якось так воно собі виглядає, але в принципі це біле все перекрилось, тому весною ще раз пофарбую вже повністю весь цей короб в коричневий колір. І далі вирішила все ж таки доробити вхід у погріб. Ось таким чином у нас є сходи донизу, і на терасі під великими сходами з кухні зроблений погріб. Тут потрібно ще раз перефарбувати стіни на другий раз, тому що пофарбовані вони лише в один слой, і утеплити двері. Тому сьогодні буду займатися саме цією роботою. Погріб у нас дуже маленький, але нам його вистачає, ну прям ого-го, скільки вистачає. Пару закруток, пару картопель і цибулин, і супер.
Отож, спочатку все фарбуємо і тим часом даю деякі відповіді на питання із коментарів. Отож, друзі, насос, тобто ось цей ручний насос для води, ми купували на AliExpress, тому що нам здалося, що там найкраща ціна. Він коштує в районі 1500 гривень. В Україні такий насос можна купити не дешевше 2000. Тому ви зрозуміли, так, вибір очевидний. Питання номер 2 було по моїх рослинах, по лохині і так далі, що там вона трошки не така, як має бути. Вона не така, як має бути, але з ґрунтом все ок, тому що я постійно його підкислюю і додаю добрива саме для лохини. Але у нас дуже тяжка земля, і скільки би я туди не мішала, не перемішувала, в глині йому дуже тяжко рости. Але нехай пристосовується. У мене така думка взагалі, якщо рослина має тут вижити, значить вона буде рости, якщо ні, значить ні. Тут я забула, що стіна пофарбована, і тепер у мене кофта з дизайнерським білим орнаментом, але одразу я цього не помітила. Тож мию я ці двері. Вони із середини пофарбовані білою фарбою, тому що коли ми їх встановлювали, ми нічого кращого не придумали, і у нас в наявності не було нічого, тому ми пофарбували із середини фарбою, щоб не попадало сонячне світло, а з надвору повішали такий ніби утеплювач, який був призначений для машини. І ви зразу запитаєте, навіщо тоді ми купили прозорі двері. Ми їх купили беушними, тобто це ще було до ковіду. У нас в місті було багато новобудов, і люди, які купували нову квартиру, дуже часто одразу міняли вікна від забудовника. І була величезна кількість беушних вікон на OLX, і ми купили тоді на всю цю терасу усі беушні вікна. Тобто жодного вікна ми не купували нового. Ось, і це була хороша ціна, це було, майже задармо, можна сказати, тому вирішили, що якось потім ці двері задекоруємо. Отож, фарбу я здерла, я помила ці двері, і тепер прийшов час на них щось поклеїти. Для цього використовуємо ось такий клей для дзеркал. Нанесла його по краю, трохи посередині. Ну, скажу одразу, це забагато для такого легкого покриття. І по інструкції потрібно притиснути, відтиснути, зачекати 15 хвилин і потім сильно притиснути, і таким чином воно має вклеїтися. Я пішла іншим шляхом, тому що було прохолодно, і коли я почала його притискати, воно вже почало схоплюватись.
Я його просто сильно туди втиснула, і я вам хочу сказати, тримається просто супер. Тобто для такого легкого покриття можна трошки схалтурити і діяти не за інструкцією, а трошки легше. Все прекрасно тримається, вже пройшло майже 2 тижні і все супер. Як завжди, щось я там міряла-міряла, не доміряла і мені не вистачило шматочка. Але нічого страшного, це абсолютно не критично, тому що ось такий вид утеплення дуже класний. Тобто те, що у нас було, і те, що зараз, це просто небо і земля. Чому ми не зробили цього раніше, не знаю. Напевно, тільки тому, що не було ремонту і хотілося вже, щоб потім все було чистеньке, гарненьке і не переробляти. Законопроект щодо штрафів про зберігання дров не був підписаний президентом, але мемчики про це залишаться назавжди. З кожним днем на вулиці стає холодніше і прогнозисти прогнозують відключення світла. Тому цього року ми трошки підготувалися ще краще до так званих блекаутів. Невеличкий спойлер, що і як. І я надію, що наступне відео все ж таки буде про наші новинки. На сьогодні сонячних панелей у нас немає, але у цю систему їх можна підключити. Всім дякую за увагу!